У нас з'явилися одразу дві новинки, і на них діє приємна пропозиція до тридцятого листопада. Перша з них – це рослинні екзосоми. Простими словами, це розумні активатори, які дають клітинам сигнал відновлюватися та виробляти колаген. Ми покращили дію екзосом за допомогою мікронідлінгу. Завдяки цій апаратній процедурі екзосоми проникатимуть глибше та діятимуть ефективніше. Результат – сяюча шкіра, рівний тон та помітне омолодження. Друга новинка – це філер з ботулоподібною дією. Це альтернатива класичній ботулінотерапії, але з додатковим ефектом зволоження та відновлення шкіри. В результаті розгладжуються статичні зморшки, а шкіра наповнюється життям. Не потрібно проходити довготривалий курс, результат помітний вже після першої процедури. Третя пропозиція – це бланшинг. Це така популярна методика, яка розгладжує дрібні зморшки, але при цьому не має ефекту гіперкорекції. І наостанок гладеньку шкіру влітку починайте готувати з осені. Лазерна епіляція – це перевірений та сучасний метод позбутися зайвого волосся. Відчуйте свою красу та молодість з Medestet.